Коли я займався волонтерством ще в чотирнадцятому році, з Лілією Мосіхіною були там, і вона попросила мене написати ікону в честь загиблого Юрія Грайського зі Збаража. Це був як початок такого циклу ікон «Ікона обпалена війною». Цикл Господніх воїнів, всі в одному екземплярі. І я хочу, щоб ця ікона помогла, як вона це каже, це є Божі захисники, Божі воїни, і я її, хай вона вже буде, і цей цикл, напевно, завершиться цією іконою. Власне, оцей останній Федір Тірон. Ця ікона, вона цікава тим, що привезені гільзи були з нульовки. Це теж мені хлопці-розвідники передали. Ми якраз проїжджали ці місця, коли були ті бої. І я, власне, їх і, і тут і попрописував. Це дошка проклеєна полотном, тобто, ну, полотно у нас називається паволока, проклеєна паволокою. Тріщину навіть якщо дасть, то воно все одно не розірве письма. І на ту паволоку вже нанесений левкас, і потім вже саме письмо. Хочу віддати для того, щоб продали і на аукціоні, і кошти пішли на допомогу нашому З С У.